Мабуть, ви бачили таку рекламу. Продажі недорогого онлайн-курсу за триста-п'ятсот гривень з великою обіцянкою на кшталт «пройди це навчання і будеш заробляти тисячі доларів». Давайте розбиратися, чи дійсно ті, хто продають такі онлайн-курси, заробляють на них мільйони, чи бісить людей така реклама і взагалі чи купують вони подібні курси. І як вам особисто можна зробити таку воронку дійсно працюючою. Мене звати Катя Дмитрієва, шість років я займаюся маркетингом, і моя робота полягає в тому, щоб збільшувати прибуток своїх клієнтів. Ну а цей канал замінить вам сто-п'ятсот платних курсів. Ламповий маркетинг, де за чашкою кави в затишній атмосфері ми говоримо просто про складне в онлайн-бізнесі. За останній місяць до мене звернулося з десяток експертів, які хочуть запустити подібну воронку, яка буде працювати автономно і гроші капатимуть щодня. Чим це обумовлено? Звичайно, ті, хто продають в соцмережах, вони втомлюються від таких продажів. Треба створювати контент щодня, монтувати, викладати, спілкуватися зі своєю аудиторією. І продажі відбуваються, поки ти говориш про свій продукт. Всі автоворонки виглядають в їх очах привабливо. Ти займаєшся своїми справами, а гроші капають щодня. Якщо для вас це також виглядає привабливо, обов'язково поставте лайк під цим відео. В цьому відео ми розберемося, при яких умовах така воронка буде працювати ефективно і дійсно приносити вам гроші. Які є плюси такої воронки? По-перше, можна продавати одразу на холодній аудиторії тим, хто взагалі вас не знає. По-друге, легка точка входу. Людям важко заплатити там в перший раз, і коли вони бачать недорогий продукт, який вони можуть придбати емоційно, то їм легко перетнути цей кордон. Ну і коли вони почали нам платити, то наступний продукт в нашій лінійці вони будуть купувати з більшою довірою. І третій плюс – ви можете одразу окуповувати трафік, а це швидке повернення інвестицій. Які є мінуси? Ця воронка вимагає вкладень. Підвантажую mindmap і давайте розбиратися, як взагалі ця воронка працює, які є підводні камені. І, звичайно, порахуємо, скільки вкладень вам необхідно, щоб ця воронка приносила вам реально класний прибуток. Коли ви створюєте подібну воронку, ви, звичайно, будете починати зі створення свого маленького продукту. І тут важливо пам'ятати, що його задача – це вирішити одну маленьку проблему клієнта. По-друге, в всередині цього продукту повинен бути вшитий продаж вашого флагманського продукту.
Того, який з найбільшою маржинальністю, бо насправді ваш основний прибуток буде саме з продажу оцього великого продукту. Я не притримуюсь думки, що треба зробити якийсь маленький продукт на колінці і швидко його запустити на тест гіпотези. Цей маленький продукт по факту замінить вам прогрів. І саме тому йому треба приділити особливу увагу. Тема повинна бути актуальною для вашої цільової аудиторії, вона повинна бути такою, яку захочеться купити емоційно. І, звичайно, цей продукт повинен все ж таки закривати одну маленьку проблему клієнта. Вартість таких продуктів до п'ятдесяти доларів. Після того, як ви створили цей продукт, ви обрали формат, ви визначаєте, а в якому, взагалі, на якій платформі ви будете розміщувати. Буде це чат-бот, чи буде це навчальна платформа, і одразу можете туди підвантажувати свої уроки. Що стосується тесту гіпотези. Уявімо, що ви створили вже свій продукт, і тепер треба визначити навчальну обіцянку і сформувати офер, який є надважливим, адже з нього все буде починатися. Зараз створити влучний офер не є такою великою проблемою, у нас є багато можливостей ей ай, і взагалі ви можете просто опитувати свою аудиторію, і вони будуть вам казати, на який офер вони б дійсно перейшли. Тому я думаю, що з цим у вас проблем зовсім не буде. Створюєте офери в різних форматах, це може бути відео, це може бути статична картинка, може бути формат розмовляючої голови або нарізка кадрів. Формат не має значення, ви тестуєте декілька варіантів. Після створення цих оферів ви вже переходите до створення сайту з описом вашого продукту. Тут дуже важливо, якраз на сайті люди приймають рішення про покупку, тому на цьому сайті важлива структура і всі необхідні тригери. Прям, я б сказала так, він повинен бути напічканий тригерами, які пришвидшують прийняття рішення про покупку. Дуже важливо на сайті встановити автоматичну систему оплати. Якщо у вас немає автоматичної системи оплати, одразу ця воронка вам не підходить. В Україні ви можете використовувати WayForPay, LiqPay. Ну, я все ж таки раджу використовувати WayForPay. Обов'язково на сайті встановіть аналітику і обов'язково встановіть піксель Facebook. Після переходу на оплату ви можете також на WayForPay встановити такий таймер, який буде тікати і пришвидшувати прийняття рішення про покупку. А після оплати перевірте, щоб у вас був редирект на сторінку «Дякую». Ось, сторінка «Дякую».
Бо е, саме ця сторінка, вона приймає участь в правильному налаштуванні таргетованої реклами. Я думаю, що про структуру сайту ми можемо поговорити окремо і взагалі в своєму телеграм-каналі «Ламповий маркетинг» я розповідаю про структуру сайту, про листи, і тому ви можете перейти прямо в мій телеграм-канал, і там вже є дуже багато корисної інформації, такої точкової, яку ви вже можете брати і використовувати. Наступна зупинка – це реклама. Все, у нас готові рекламні креативи, у нас готовий сайт, він правильно упакований, там стоїть аналітика, сподіваюся, що ви також і Clarity туди підключили, де можна в реальному часі відслідковувати дії користувачів на сайті, там є і теплові карти. Теж, до речі, в телеграм-каналі «Ламповий маркетинг» окремо робила огляд цієї платформи. В коментарях я вам обов'язково надішлю посилання прямо на цей допис. Якщо ви не таргетолог, а я думаю, скоріш за все так і є, то я вам раджу все ж таки взяти в команду таргетолога. Перевірте свого таргетолога, щоб налаштування було саме на конверсії, саме на продажі. Це навчить Facebook знаходити необхідну цільову аудиторію. Бо що я бачу з практики, що таргетологи налаштовують неправильно, налаштовують з метою трафік і таким чином зливають бюджет. Ось бачите, я тут додала скрин покупки на сайті. Ось так ми одразу в рекламному кабінеті, ви як власник можете перевіряти. Зайшли в рекламний кабінет і подивилися, скільки у вас було продажів в цей конкретний день. І це налаштування якраз робиться через сторінку «Дякую». Саме для цього нам і потрібна була ця сторінка «Дякую». Адже коли людина потрапляє на сторінку «Дякую», передаються дані в рекламний кабінет про покупку. Все у нас вже зроблено, є сайт, є офери, все упаковано, є продаюча частина і видача сторінки з флагманським продуктом. Тобто ви бачите, що шлях клієнта, він не такий великий і, в принципі, ця воронка швидко реалізується. Але, по-перше, ця воронка буде працювати, якщо ви виділите достатньо бюджету на рекламу. Це повинно бути тридцять-п'ятдесят доларів на день для того, щоб швидко зрозуміти взагалі, чи заходить цей продукт аудиторії, чи взагалі заходять офери в рекламу. Тобто перевірити чітко цю гіпотезу і одразу отримувати повернення інвестицій. Я хочу вам сказати, що можна допускати в цій воронці невеличкий мінус по окупності. Чому це можна робити? Нагадую, що задача маленького продукту – це продати ваш флагманський продукт, а він найбільш маржинальний. І тому дуже часто маркетологи Можуть допускати невеличкий мінус в продажі цього продукту, бо далі йде плюс, коли вже люди купують флагманський продукт. І для того, щоб ця воронка працювала ефективно, вам необхідно робити щоденну аналітику, необхідно відслідковувати показники і відсоток конверсії. Якщо ви бачите, що, наприклад, конверсія в перехід на сайт занадто маленька, то, звичайно, ви міняєте рекламні креативи, ви пробуєте різні формати. Якщо ви бачите, що конверсія з сайту в покупку, вона дуже маленька, наприклад, там, менше десяти відсотків, то сто відсотків треба переробити структуру сайту. Або, можливо, подивитися там по Clarity і побачити, що там людина натискає на кнопку, а кнопка не працює. Або людина натискає на якийсь графічний елемент, думаючи, що це кнопка, а вона не натискається, і людина просто йде геть з сайту, думаючи, що цей сайт не працюючий. Так от, аналітика допоможе вам зрозуміти, де є точки зливу, і їх поправити своєчасно, тим самим зекономивши ваш рекламний бюджет. Коли у вас є маркетолог в команді, то зазвичай він цим займається, або займається таргетолог. Якщо у вас такої людини немає, то ви, як власник бізнесу, повинні бути зацікавлені в тому, щоб аналізувати, скільки ви витрачаєте, скільки ви заробляєте і що у вас може не працювати. Якщо ви бачите, що продажі маленького продукту йдуть чудово, люди класно заходять в воронку, у вас є окупність вкладень, ви виходите в нуль, або там і плюс гарний є, але от далі не купують ваш флагманський продукт, найбільш маржинальний, то, будь ласка, передивіться методологію. Можливо, дістаньте з бази людей, які купували, викличте їх на інтерв'ю, поговоріть з ними, зрозумійте, чому вони не йдуть далі, чому вони не купують. Тобто знайдіть оту істину і виправте помилки. Перш ніж бігти і одразу впроваджувати в життя цю воронку продажів, давайте все порахуємо. Нагадую, що є багато варіантів автоворонок, і ви можете обирати ту, яка підходить саме вам, по вашим ресурсам і вашому бюджету. За допомогою таблички в Excel ми можемо прорахувати взагалі оптимістичний, реалістичний та песимістичний прогноз. Одразу вносимо витрати, які у нас будуть обов'язкові. В даному випадку з цією воронкою нам знадобиться таргетолог, який буде налаштовувати трафік, веб-дизайнер, який упакує для нас сторінку з описом нашого маленького продукту, технічний спеціаліст, який допоможе упакувати уроки на навчальній платформі або в чат-боті. Тут я проставила приблизні ціни по ринку.
Вони можуть мінятися, або, наприклад, ви бачите, що дуже багато витрат, і ви можете їх оптимізувати. До прикладу, ви вирішили розмістити свої уроки не на навчальній платформі, а в закритому телеграм-каналі, як варіант. Тоді технічний спеціаліст вам не знадобиться. Сервіси, які ми будемо використовувати. Сервіси для розміщення чат-ботів, вони плюс-мінус в однаковій ціновій категорії. Це SendPulse, ManyChat, SmartSender, хостинг домен платформа. Це стосується розміщення веб-сайту. Тут я поставила ціни Weblium по реферальному посиланню. На рік ви можете оплатити дев'яносто дев'ять доларів і отримати домен в подарунок, тобто без якихось там додаткових оплат. Якщо вам треба реферальне посилання, ви можете написати в коментарях, я вам пришлю, і у вас буде така чудова ціна. Рекламу сюди вносимо, податки та комісії. В даному випадку у нас комісія в еф о пе, вона зараз складає два відсотки. Рахуємо автоматично тут. І податки залежать від вашої групи оподаткування. Внизу одразу рахується підсумок по вашому прибутку. Що зверху нашої таблиці? Тут по факту розписаний шлях клієнта і проставлені конверсії. Конверсія, наприклад, в покупку з нашого продукту стартеру, конверсія в покупку флагманського продукту, вартість кліку, на яку нам треба орієнтуватися, і якраз саме її ми будемо називати нашому таргетологу і казати, що дивись, по моїй фінмоделі я не можу допустити, щоб у мене клік був більше, ніж, наприклад, п'ятдесят центів. Конверсія в покупку стартеру – це конверсія нашого сайту. І таким чином ми можемо дивитися при таких конверсіях, які у нас будуть продажі. І якщо ми бачимо по аналітиці, тій щоденній, про яку я кажу, ми бачимо, що конверсія сайту, ну, дуже низька, то нам треба одразу бити в дзвони і йти щось робити. Можливо, треба передивитися детальну аналітику, можливо, якась кнопочка у вас не працює, або вам треба поміняти блоки місцями, або додати ще тригери, або попапи, або ще додаткові прискорювачі і прийняти нове рішення. І потім знову-таки заливати трафік і дивитися по аналітиці, а що у нас відбувається. Також в цій таблиці я заклала оцей момент продажу флагманського продукту, адже нагадаю, що ми можемо допустити, що наш маленький продукт вийде в мінус, тобто витрати на рекламу вони будуть перевищувати продажі в моменті. Але нагадую, що більші гроші ми отримаємо при продажі нашого флагманського продукту. Тому тут я також заклала, а що буде після того, як люди придбали мій маленький продукт. В цій таблиці написано Далі консультаційна модель – це запис на діагностику. І знову ж таки, ми бачимо, якщо у нас запис на діагностику після видачі маленького продукту занадто низькі, то передивіться продукт. Можливо, там не вистачає зашитого продажу, або, можливо, просто продукт поганої якості і вам треба щось з цим робити, або, можливо, треба додати якісь листи, які будуть дотискати нашу аудиторію, прийняти якесь нове рішення, базуючись на аналітиці і вашому фінпрогнозі. Ну і ця таблиця допомагає вам гратися і дивитися на різні варіації. Тобто ви можете зменшити бюджет на рекламу і подивитися, а що в мене в такому випадку буде відбуватися. Або ви можете збільшувати чек на свій продукт і дивитися, ага, а як у мене там справи. І взагалі, коли ви створюєте такі таблиці, дивіться, щоб песимістичний прогноз, він все ж таки був не в мінус, а в плюс. Тобто підберіть такі конверсії в песимістичному прогнозі, які в підсумку будуть все одно приводити до чистого прибутку з знаком плюс. І вже потім підлаштовуйте і свою команду, і додаткові якісь активності до того, щоб от відповідати до цієї фінмоделі.
Якщо вас цікавлять інші варіанти автоворонок, ось тут за посиланням залишаю відео на моєму каналі про автоворонку через лід-магніт. Будь ласка, переходьте, дивіться і обирайте ту воронку, яка підходить саме вам. А що стосується продажі маленьких продуктів, моя щира рекомендація – пробуйте впроваджувати таку воронку. Виділіть бюджет та відтестуйте. Ну і, звичайно, поставте лайк цьому відео, якщо вам було дійсно корисно, і не забуваємо підписатися. Нагадую, що в коментарях я відповідаю абсолютно на всі питання, і на цьому каналі попереду ще багато-багато цікавого. До зустрічі в наступних відео. Па-па!